Друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов і то Офіс Трансформації. Сьогодні ми будемо говорити про Київську область, про те, що там відбувається, мої власні відчуття. Це була персональна поїздка, я поїхав разом зі своїми дітьми, щоб їм показати, що зробили окупанти російські в Київській області, показати, що саме відбувалося. Значить, я проїхав приблизно 300 кілометрів за один день. Це Буча, Ірпінь, Гостомель, Богданів, Загоричі та Бровари. Це отак от було. До повномасштабного вторгнення в Київській області проживало приблизно 2 мільйони осіб. За економічним розвитком область займала не останнє місце. Державна служба статистики подає інформацію за 2019 рік, де Київська область має 218 мільйонів гривень валового регіонального продукту. Більше показник має тільки Харківська, Дніпропетровська область та столиця України. Тобто Київська область була економічно розвинутим регіоном, який приносив величезні суми у бюджет. Що важливо, друзі, я не побачив ремонту ніде, окрім церкви. Батюшка, ми спілкувалися з батюшкою, батюшка самостійно знайшов гроші, туди влучило дві ракети «Град», і він знайшов спонсора, що допоміг знайти бригаду та матеріали та гроші для того, щоб зробити кришу перед зимою. Чому я це кажу? От я приїхав в Мощун, там пусті, там будинки розтрощені стоять, і вони не ремонтуються. Ірпінь, Богданівка, ремонту немає. Якщо зараз немає ремонту, якщо люди не ремонтують зараз, вони вводять всю цю конструкцію в зиму, в дощі, в зиму, в сніг. Після такого одного сезону, без криші, без ремонту, без вікон, в принципі, можна вже нічого не перебудовувати. Все, воно вже буде загажено назавжди. Тобто треба буде зносити це все і будувати по-новому. Тобто, що це означає, друзі? Або в людей немає коштів, або в людей немає віри поки що. Або люди чекають, що влада прийде, порахує ці всі збитки формально і буде після того щось робити, компенсувати, таке інше. Ну, тобто вони, напевно, думають, що якщо зараз відремонтую, влада прийде і скаже, ага, це по вас не били снаряди, не стріляв вас танк, значить, у вас нічого не відбувалося і грошей ми вам не дамо. Або сидять люди і думають, нафіга я буду ремонтувати, навіть якщо в мене є гроші, зараз знову русські, білоруси нападуть, що буде з цим робити? Важливо, хто не ремонтує дім, том в ньому не живе. Значить, він не вірить, значить, не відновлюють школу, значить, не повертаються діти, значить, там не навчаються, значить, цілий регіон, друзі, може померти. Бо найбільш постраждалий регіон, один з найбільш постраждалих регіонів на сьогодні – це Київський регіон.
На Київщині функціонує 1353 освітніх заклади. З початку липня в районах та територіальних громадах області почали працювати комісії щодо перевірки стану готовності укриттів у закладах освіти. Про це повідомив голова Київської обласної адміністрації Олексій Кулеба. На сьогодні комісії вже завершили перевірку укриттів та бомбосховищ, рекомендували до використання за призначенням 1016 споруд. Це сказав Олексій Кулеба. До речі, дякую дуже Олексію Кулебі. Він намагається робити по максимуму. 400 мільйонів гривень було виділено, і зараз на них вони базово роблять ті ремонти, ті остеклення, що можливо зробити на ці гроші. Але ж одна з величезних проблем, що є, але ми це не проговорюємо, це мінування. Розмінування Київської області формально за прес-релізами МЧС займе приблизно 10 років. А до того часу не зрозуміло, що буде відбуватися з тими землями. Гостомель, де основним підприємством був склозавод «Ветропарк» та «Антонов», унаслідок обстрілів Гостомеля, які тривали з першого дня війни, зазнали руйнувань будівлі провідного українського підприємства з виготовлення та продажу склотари «Ветропарк» Гостомельський склозавод. Гостомельський склозавод широко відомий як виробник і експортер пляшок для напоїв та парфумерії, консервної тари тощо. Підприємство має більш ніж вікову історію. Перша його продукція була виготовлена ще у 2012 році. У 2006 році Гостомельський склозавод увійшов до міжнародної групи «Ветропак». Інші підприємства цього холдингу розташовані у Швейцарії, Австрії, Хорватії, Словаччині та Чехії. Завод був один з найбільш бюджетоутворюючих підприємств Гостомеля, на ньому працювало більше ніж 800 осіб. До речі, про скло. А зараз буду про це новина коротенька. Ну, щоб ви розуміли, 90% скла в Україні – це скло з Росії. Зараз ми будемо відновлювати нашу країну, там приблизно 15 мільйонів метрів квадратних зруйнованого житла. І там, наприклад, я не знаю, там 40 мільйонів метрів скла, да, приблизно. Уявіть собі, що в Україні немає. І до чого кажу, що цей Гостомельський завод скловиробів, да, це абсолютно інша історія, але там хоч присутнє слово «скло». Вони розуміють, що це таке. Тобто я би робив державні акценти на цьому, що дуже важливо. Наприклад, дуже просте виробництво скла. На початку серпня київська митниця викрила схему ввезення до столиці десятків тонн російського скла під виглядом польського. За даними київської митниці, 4 партії товари майже зі 100 тоннами листового скла надійшла з Європи на адресу київського підприємства. За документами та маркуванням товар нібито виготовлений у Польщі, однак у кожній партії під час перевірки було виявлено кілька упаковок з іншими маркуваннями, під якими раніше на адресу цього підприємства постачали товар і з Росії. Нарешті, ящиків поруч з маркуванням польського виробника були ознаки видалення першого маркування. Отже, друзі, свого скла немає, намагаємось возити через рашку, через шахер-махер, отримуємо тюрму.
Ну тут або крестик треба зняти, або штани натягнути, або побудувати вже за півроку, за рік склозавод десь в безпечному місці і розуміти, що вам треба склити, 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 або перестати займатися цією фігнею. Державне підприємство «Антонов» повідомляло, що внаслідок бойових дій у Гостомелі знищено 3 літаки, ще 5 пошкоджені. Чистий дохід ДП «Антонов» у 2020 році зріс на 25%, а прибуток на 45%. Про це свідчить оприлюднена фінансова звітність підприємства. Також чистий доход авіабудівного підприємства за 2020 рік склав 7,5 мільярдів гривень, що на 25% більше показників попереднього часу, майже 6 мільярдів гривень. Чистий прибуток, що залишився після операційних витрат та сплати податків, склав 1 мільярд гривень проти 0,7 мільярдів у 2019 році. До речі, ви знаєте, на чому заробляла, да, ДП «Антонов»? Вован?
На перевозках.
ДП «Антонів» – це оператор одного з найбільших флотів грузових в світі, побудованих коли, Вован? За радянських часів. Отже, такий собі шахер-махер, заробляємо 20 років гроші умовно по 100 мільйонів доларів. Ох би хорошенечко перевірити, да, як ці 100 мільйонів доларів там більше витрачалися, куди вони витрачалися, як вони списувалися. Хочу вам нагадати, що там корупційна годівничка з 8 нулями. Ну і прикривалося все, звичайно, величезною красивенною мрією в прямому переносному сенсі. Це, якщо ми про чесність, давайте про чесність. Отже, якщо зруйновані ці ключові заводи у Гостомелі, хто буде там працювати? Гостомель більш привабливий для підприємств, бо він під Києвом, логістично дуже зручне положення. А якщо це переїде в інші міста, то це місто автоматично може бути зруйновано, бо там нема де працювати. На сьогоднішній день я розумію владу, вони зараз нічого не можуть зробити, у них немає достатньо грошей, вони ще в стані стресу, скоріш за все, як і вся країна. Але я зараз не бачу, що вони можуть запропонувати економічно вся країна для нас, щоб ми розуміли, що тут більш-менш окей. А хто перший прийде і скаже: окей, хлопці, в нас жопа, от у нас є тут відкритий перелом в нашому тілі нашої держави. Що з цим робити? Ну, тобто він як би є, і ми типа кажемо, але ж завдяки цьому адреналіну і перемогам над москалями ми вже біжимо вперед. Але ж головна проблема – це навіть не перемога над москалем і не вбити його, а це безпосередньо економічне. По-науковому у нас виділився адреналін, ми в стані шоку, тому ми не відчуваємо болі. За який час ми добіжимо з цим, але потім прийде усвідомлення, що далі ми вже ніяк не можемо бігти. Якщо ми зараз почнемо, то зиму ми розпочнемо з розумінням, от зараз точно жопа. Коли все вимкнеться, всі почнуть мерзнути, ми будемо розуміти, чому це відбувається. А якщо ми зараз бачимо, як ми перемагаємо русню, як близька наша перемога, але економічна срака все ближче, то ми просто самі собі стріляємо в інше коліно.
Тому що наша позитивна пропаганда, що дійсно важливо, зіштовхнеться з суворою, холодною реальністю. І окремо сувора реальність – це наші військові перемоги. Я не можу їх чіпати, бо я в них зовсім не розумію. Але що таке холодно, що таке світло, що таке оплата, що таке економіка, пенсія, зарплати, падіння, зменшення оберту, відсутність інвестицій. Я це дуже-дуже розумію. І я вважаю, що це дуже важливо. Навіть факт того, що у нас є більш небезпечні західні регіони, куди можна вливати гроші партнерів, там, наприклад, Чернівецька область, тоді нічого за півроку не прилетіло. Взагалі. І треба подивитися, скільки було проінвестовано в Чернівецьку область, що там було зроблено, як там відпрацював губернатор чи керівник департаменту інвестицій області, чим він може похвалитися. Я вважаю, що ці регіони можна вважати сприятливими, більш сприятливими зараз для ведення економіки та бізнесу навіть за таких умов. Що ми робимо з цими регіонами? Які ми вводимо спеціальний режим підтримки бізнесу для тих регіонів? Які ми вводимо бонуси для них? Давайте поговоримо про Південну Корею, про досвід відновлення підприємства та бізнесу. У 1961 році Республіка Корея Південна переживала наслідки руйнівної громадянської війни з Північною комуністичною КНДР, якою після поділу залишилось понад 70% промисловості колишньої японської колонії. У період з 62 по 71 роки іноземні інвестиції становили всього 2,6 мільярдів гривень, переважно у вигляді позик, наданих уряду та приватному сектору, майже виключно у вигляді передоплати. За президентства Пак Чон Хі, який прийшов до влади в результаті військового перевороту у 1961 році, було проведено масштабні реформи. Пак – генерал ВДВ, герой війни з КНДР, колишній офіцер японської армії, брат керівника комуністичного заколоту 48-го Чен Джу До. До 91-го, коли Північна Корея і Південна підписали пакт про ненапад, вони постійно ворогували і вчиняли перевороти. Отже, 30 років. Японія в Азії, по відчуттю, щоб ви розуміли, це як Німеччина в Європі. Тобто колишній японець, колишній представник імперії став головним в Кореї. І корейці сказали: окей, веди нас, шановний Пак, у майбутнє. Створення великих промислових корпорацій чеболів, їх протекція та захист від іноземних конкурентів та профспілок. За японським прикладом було утворено кілька десятків великих приватних корпорацій чеболів, які отримали завдання розвивати певні сектори економіки. У кожному секторі створювалася регулярна конкуренція між двома-трьома учасниками. Вже за кілька десятиліть чеболи виросли у всесвітньо відомі бренди LG, Hyundai, Samsung, Daewoo. Отже, оці всі супер-мега-корпорації, супер-мега-технології таке інше було створено, тому що держава сказала: сука, йдіть працюйте, йдіть конкуруйте, займайтеся всім, дамо гроші. Це буде, може, корупційно, але це має бути дуже ефективно. І вони почали, і вони зробили це. Уявляєте собі, зараз нам держава Шмигаль каже: так, все, електронзавод, цей, телевізори, хочу, щоб ви стали світовим лідером виробництва телевізорів.
Бо от всіх на лопатки поклало телевізори, оці напівпровідники і флеш-пам'ять. Зараз я кажу, і пахне хуй, вже все пахне хуй. А розвиток саме там, в виробництві. Розвиток промисловості став національною ідеєю. Керівники великих концернів почали називати генералами промисловості. Більшість чеболів створили бізнесмени, які особисто знайомі з Паком. Так Део заснував Кім Ву Чунг, син його шкільного вчителя, який частково профінансував навчання і молодого Пака. Але особиста близькість до президента ніяк не гарантувала успіху та вседозволеності. Рі Хай Су, який фінансував переворот Пака, провалив розвиток довіреної галузі та розорився. У 73-му році другий за обігом чеболь розгромили наглядові органи після того, як його власники відкрито стали чинити опір державним програмам розвитку і фінансували опозицію. Поговоримо про розвиток та підтримку інновацій в Ізраїлі. У 50-х роках інститут Вейцмана створив департамент ЄДА, перший в Ізраїлі та один із перших в світі центр трансферту академічних технологій, що в Україні належним чином так і не запрацювало, при тому, що річний бюджет Академії наук України близько 200 мільйонів доларів на рік. Незважаючи на те, що дослідження в таких стратегічно важливих для Ізраїлю сферах, як агротехнології у посушливих регіонах, передавалися фермерам безкоштовно, ЄДА вдалося стати третім у світі центром комерціалізації інновацій із прибутковості. Знаєш кейс про чері-помідорчики? Чері-помідорчики – це їх винахід, зареєстрований на професуру, професура заробляє, тому що винайшла оці чері-помідорчики. З кожного чері-помідорчика, що ми з вами їмо, оцих півцента, центик іде в Ізраїль. Молодці. Сьогодні центр трансферту технологій має кожен ізраїльський університет. Для прикладу, в Україні 140 вищих навчальних закладів та лише кілька центрів трансферту технологій. Крім ЄДА, успішним прикладом комерціалізації академічних інновацій можна назвати заснований у 1964 році ЄСУМ – Центр трансферту технологій Єврейського університету в Єрусалимі. За час свого існування компанія ЄСУМ зареєструвала 10,7 тисяч патентів на 3 тисячі винаходів, ліцензувала понад 1 тисячу технологій та допомогла сформувати понад 170 стартап-компаній. Все це принесло їм понад 2 мільярда доларів, адже спектр інтелектуальної власності університету надзвичайно широкий. Від помідорів чері до системи дорожньої безпеки Mobileye, поглинену Intel у 2017 році. До речі, все, що зараз самостійно рухається, це все на базі технології Mobileye. Там круто, я був в їхньому музеї в Єрусалимі, ці компанії Mobileye. Перший комп'ютер Mobileye, там умовно отакий, такий здоровенний, він встроювався, вбудовувався. Пройшло 30 років, і це отакий от чіп.
І все також він це робить, все працює. І, до речі, 800 розробників проекту Mobileye, Intel казав, все, зараз приїжджаємо в Каліфорнію, в Кремнієву долину, там супер. Він сказав, ні. А что он говорит, ну мы хотим не просто в Израиле, мы хотим быть в Иерусалиме. Вот эти улочки, заторы, все эти террористы, все. Он говорит, не, нифига, мы патриоты, платіть нам гроші, ми залишаємось в Єрусалимі. Офіс, ну кончений, я був в цьому офісі. Ні, хочемо тут. І залишилися. Вони сказали, ну, ладно. Ну я ж про тверезість, да, Вован, завжди. І мені ця хуйня лабуда, ну мене збуджує, звісно, всі позитивні речі, що відбуваються, всі гарні речі, що роблять і керівництво наше, і президент, і ЗСУ, це супер. Але відчуваю, що щось ще або не робиться, або я про це не знаю. Якщо, до речі, робляться якісь програми реальні по відбудові, компенсаціям щось робиться по відбудові конкретно, по перезапуску економіки, напишіть, будь ласка, може щось не знаю. А загалом, в принципі, нічого не потрібно вигадувати. Треба подивитися, як пережили такі стреси поствійськові і військові, і продовжуються військові інші країни. Подивитися, що спрацювало, що не спрацювало, зібрати дані, проаналізувати дані, дати експертам, трошки дати думку громади і погнали. Нагадаю вам, друзі, що ми одна з найбільш корупційних були країн в світі. Якщо ви думаєте, що щось змінилося, дуля з маслом. Отже, я би почав вибудовувати незалежну судову гілку, їбав би всіх подряд, і своїх, і не своїх, немає різниці. Дорогу бізнесу, дорогу незалежним інституціям, незалежному розвитку, а нахер все неефективне, державне, наприклад. І побачите, що за 10 років ми не впізнаємо нашу країну. Реально. Бо хочу вам нагадати, що саме завдяки новому державі і людям ми встояли. І людям, до речі, там були і гарні, і погані люди. Там не були тільки українофіли в вишиванках, в білих рукавичках. Ні, там були гніди. І є гниди. Вони зараз воюють, але маємо потім розібратися, проаналізувати і почати розвивати економіку. А краще робити це вже зараз. Як ми, як Офіс Трансформації. Завдяки вам ми розвиваємось, ми створюємо аналітичні проекти, ми створюємо експертні проекти і там можемо керувати містами. Ставайте нашим патроном, це дуже важливо. Тут буде посилання. Я Максим Бахматов, Офіс Трансформації. Пока.
You see me burning, see me boiling, kids are screaming, kids are dancing.